Сьогодні ми з вами в боротьбі за справедливі тарифи отримали перший дуже сильний результат. Ми сьогодні з вами виграли суд у уряду України в окружному суді міста Києва. І ми сьогодні маємо рішення, яке доводить, причому рішення суду, яке доводить, що тарифи на газ, ціни на газ, які були встановлені постановою уряду, є необґрунтованими і встановлювалися вони незаконно. Це означає, що наша з вами боротьба за справедливі тарифи і проти насилля, яке чинилося над людьми встановленням незаконних цін на газ, сьогодні підтвердилося судом, що це було незаконне. І тепер е, всі ціни на газ, які після цього підвищувалися, вони також є незаконними. Тобто, іншими словами, ми в суді з вами довели, що ціни на газ завищені, що встановлювалися вони в незаконний спосіб, і це говорить про те, що після перемоги на президентських виборах ми з вами все поправимо. І все буде добре. Якщо вже суд сказав, що ціни на газ незаконні, і уряд не мав права їх встановлювати, це означає, що у нас відкрита зелена вулиця для зниження тарифів на газ вдвічі, а це означає і тарифів на тепло, і на гарячу воду також майже вдвічі. От таку перемогу ми сьогодні з вами отримали. Я вас всіх вітаю, і терпіти нам залишилося це насилля над Україною всього трошечки більше місяця. Потім влада буде змінена, буде обраний новий президент, і справедливість в усіх сферах життя буде поновлена, і в першу чергу щодо зниження вдвічі цін на газ. Так що вітаю всіх. Гарно почалась весна.